Миру Божого, дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що покірність грає велику роль в житті людини, тому що, дивлячись, наприклад, Естер, яка була ніби просто рабиня, а потім, по суті, цариця, тому що цар її сильно любив, то можна помітити, що і там багато було дівчат, але він вибрав її одну, і саме вона йому проповідувала. Так, вона перше не хотіла йти, бо боялася, що він її вб'є, бо її не викликав цілий місяць. Но саме вона зупинила оце його божевілля, яке він зробив. Саме вона зупинила його думки, його наказ щодо винищення народу Божого. І це приклад того, що треба проповідувати, що треба населяти откровення до краю землі, що треба бути вірним Богові, і Бог захистить, і ніщо в світі не зашкодить такій людині. Тому нашу надію треба покладати на Бога тільки.